Це було для нас викликом, тому що треба було за короткий час зробити якісну зйомку і потім це все, все перевести в цифру. Тому е, близько, я думаю, десяти-одинадцяти людей було залучено. Тут на місці ми працювали командою з чотирьох людей, п'яти залучали ще декого на part-time, і вже у Львові ще приблизно п'ять-шість людей опрацьовувало це все. Загалом, якщо суто про фотографії говорити, то більше ніж дев'ять тисяч фотографій було зроблено. Це відбувалося таким чином, що от є фотограф зі штативом, він робить фотографію, відходить приблизно там на метр, півтора-два, в залежності від того, чи він зовні, чи всередині фотографує, і робить наступну фотографію. Таким чином ми фотографували всі стіни, щоб можна було повний оверлап такий отримати. Якщо говорити про лазерне сканування, то теж на такому штативі, на тринозі, ми ставили сканер і кожних там приблизно п'ять, сім, десять метрів сканували. Це теж залежить від того, чи ти всередині інтер'єрну зйомку проводиш, чи екстер'єрну. І останнє — це панорами. Ми зробили близько тисячі двохсот панорам. Не всі використовувалися, звісно, бо деякі були вже зайвими, деколи ми їх зачасто робили, але загалом, якщо про цифри говорити, то приблизно так. Ми були на стриху, ми були на даху, ми були в максимальних, в тих приміщеннях, куди нікого майже не пускають. Тому ми повністю деталь-, детально все оцифровізували. Для нас це була така важлива місія зберегти, щоб якби, не дай Бог, щось сталося, це було збережено і можна було відновити.